Увага! Розшук! Оголошуємо нову рубрику. Шукаємо котика. Шукаємо гарного котика для гарних штанів в кольорі олива. З біркою на п'ятдесят два сантиметри напівобхват талії. Це приблизно сто - сто чотири в об'ємі. ікс ель приблизно, щоб було зрозуміло. Але віддаємо в добрі руки тільки тому котику, який буде гарно відповідати даним замірам. Бокові кармани на гудзиках, задні кармани також на гудзиках. Знизу є шнурок-стяжка. Коліна не укріплені, тканина досить щільна, але без підкладів. На прохолодне літо, на весняну осінню погоду буде чудово. Звісно, без грошей. Від гарного котика гарному котику. Тільки одному, тільки за розмірами і з вимогою обов'язкового фотозвіту. Можна без обличчя. Котики, нова рубрика «Розшук». Будемо щось шукати частіше.